У кожного з нас є моменти, коли ми щось відкладаємо на потім: час, енергію, звички, фінанси. Але іноді вкладення у себе – це не розкіш, а крок до кращого життя, яке відчувається по-справжньому. Сьогодні я поділюся напрямками, у які варто вкладати, якщо ви прагнете зростати внутрішньо, глибоко, по-справжньому. Освіта та знання не для статусу, а для глибини, для саморозвитку. Книги, курси, навчання не заради диплома, а заради того, щоб розуміти світ і себе, створити свою кращу версію. Навіть один правильний текст може змінити напрямок вашого життя. Психологічна підтримка іноді найкраща інвестиція. Якщо є необхідність та змога, розмова з психологом відкриває більше, ніж сотня порад у соцмережах. Це вклад у внутрішню опору, бо зсередини починається все – і робота, і стосунки, і рішення, і кроки до нового життя. Зручність та тиша для роботи над собою. Можливо, якісний стілець, зручне світло, хороший блокнот, продуктивний ноутбук. Речі, які не виглядають мотиваційно, але створюють умови для тиші, фокусування і роботи над покращенням себе. Турбота про тіло – це ще одна ваша інвестиція. Просте, але важливе. Якісна їжа, комфортний одяг, м'яка ковдра, зручне ліжко. Ви не мусите заслуговувати на це. Це не каприз, це частина опори, комфорту та вашого зростання. Все, що дає вам натхнення – музика, подорож, досвід. Іноді найбільше зростання не в новій інформації, а в новому переживанні, в новій миті. Маленька подорож, візит на концерт, вечір з тишею і музикою, похід в кінотеатр. Все, що змушує вас відчути – я живу. Звичайно, самі гроші не зроблять вас щасливими, але правильне вкладення може створити простір, де ви можете відчути справжнє щастя. Поділіться в коментарях, у що ви вклали і не пожалкували. Підпишіться, якщо вам близький такий спосіб мислення. Крок за кроком ми будуємо себе і маємо право вкладати в це найкраще. Разом. Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.